Спортивні штани мікс, перший плюс другий сорт. Вага лотику десять кілограмчиків, а ціна дві тисячі п'ятсот гривень за цілий мішечок. Самі перші, які нам попалися, це такі жіночі. Вони йдуть повністю прямі, більшого розміру. Наступна моделька, це вже буде чоловіча. Ось такого плану, вони трішечки завужені. Вони можуть бути як і спортивні, так і більш до класичного стилю. Наступна моделька ось такого плану, жіночі, Esmara бренд. По розміру тут у нас пише ікс ель. Розміри наповнення штанів будуть всі можливі. Ось такі Adidas, теж більший розмір. Наступна ось така моделька, ці вже йдуть Hollister, брендові Hollister штанішки з утепленням в розмірі ікс ель. Наступна пара це ось така чоловіча, теж будуть з утепленням бі ем ве. Наступні ці з матньою. Бренд, якщо не помиляюсь, Nike. Так, це іде Nike. Утеплені, розмір Елічка, але вони йдуть такі з матньою. Наступні ось такого плану, дивіться, які цікаві. Так, Primark, розмір пише small, small, маленький, але це буде, я думаю, М-ка. Наступні ось такого плану, прямі, такі смарагдові, розмір пише ікс ес. Наступні ось такого плану, це більший розмір, світленькі, ейч енд ем, але правда вони теж будуть утеплені, джогери. Наступна моделька ось такого плану, вони йдуть як велюрові. Ось такі дуже гарні. Наступна моделька ось такого плану. Це теж можуть бути як і до спортивного стилю, так і більш до класичного. Наступні ось такого плану теж ідуть джогери з розовими вставочками, розмір сорок сорок два. Наступні світленькі, дуже приємна тканина, розмір елічка, теж утеплені. Наступні легесенькі, розмір L, ікс ель, ось такі прямі. Наступне, що нам тут попадається, це жіноча моделька, трішки завужена, на сто п'ятдесят вісім сантиметрів зросту. Наступна розовенькі, вау, які класні джогери. Розмір пише S, всередині на флісі, ну але це, мені здається, не S, а L розмір. Наступні ось такого плану, легесенькі, S розмір, але мені здається, це теж більше буде за S. Наступні чоловічі, Primark. Ось така моделька, таких джогерів, більший розмір. Можете рахувати кількість одиниць, якщо вам цікаво, тому що я буду показувати повністю цілий лотик. Розмір ікс ель, ось такі чоловічі штани прямі. Наступна моделька іде жіноча, джогери, легесенькі, бренд Giannina, розмір сорок. Далі ось такі штанішки, це теж ідуть легесенькі, гарно тягнуться і бренд Reebok. Бренд Reebok.
Наступні ось такі, великий розмір. Так, далі, далі у нас моделька Nike. Оп. Nike. Ось такого плану. Цей розмір, напевно, буде. Вони коротенькі, але по розміру, мені здається, М-ка. Наступні ось такого плану світленькі, оце вже буде есочка. Наступні лавандові, прямі, гарненькі, жіночі, ейч енд ем. А, дуже крута моделька. Наступні ось такого плану чоловічі, більший розмір. По бірочці пише М-ка. Ось такі. Так, що у нас ще тут є? Ось така моделька чоловічих. Теж досить цікаво виглядає, не знаю, що це за бренд, але розмір п'ятдесят шість. Тканина, до речі, дуже-дуже якісна, гарна. І останні це ось такі маленького розміру, есочка, мабуть. І все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків, а ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Е, спортивні штани перший плюс другий сорт.